Мій чоловік таємно поїхав у подорож із коханкою та чотирма членами її родини. Коли вони повернулися, будинок уже був проданий. Підпишіться на канал і перед тим, як ми почнемо історію, напишіть у коментарях, з якого міста ви нас дивитеся. Приємного перегляду історії. Олена Шевченко витягла з духовки курча, аромат якого наповнив кухню і ніби на мить огорнув її теплом очікуваного затишку. Вона обережно поставила страву на стіл, відсунула стілець, уявляючи, як вони з чоловіком сидітимуть один навпроти одного, розмовлятимуть спокійно, без поспіху, і, можливо, він уперше за довгий час подивиться на неї по-справжньому, а не крізь неї. Але в ту саму мить на телефоні загорівся екран. Ярослав. Вона навіть не встигла відчути роздратування. Це був холодний спазм усередині, щось знайоме, як рана, що вже не болить, але від одного дотику нагадує про себе різко і безжально. «Алло», – сказала вона рівно, притримуючи голос, хоча в грудях усе здригнулося. «У середу ми їдемо всією сім'єю в Буковель». Його тон був такий буденний, ніби він говорив про закупи в магазині. «Я вже забронював квитки й котедж. Ти відпочинь удома, полий квіти». Він не залишив жодного місця для запитань чи заперечень, навіть для натяку на її присутність. Олена мовчала кілька секунд, стискаючи слухавку так, що пальці побіліли. Вона добре пам'ятала, як це було вперше, три роки тому, після викидня. Тоді Ярослав сказав, що їй буде важко переносити поїздку, що краще залишитися вдома. Вона погодилася, вважаючи, що він справді турбується. Наступного року з'явилося інше пояснення. Робота не відпускають. Вона знову залишилася сама. А тепер жодних відмовок. Просто спокійне «ти відпочинь». Її руки тремтіли, і тарілка, яку вона щойно взяла, вислизнула. Кераміка розлетілася на дрібні осколки. Олена дивилася на уламки, ніби це було її власне відображення. Зовні блискуче, поки ніхто не торкнеться, але варто натиснути, і вона кришиться. Вона підняла телефон ближче до вуха. «То ти навіть не питаєш, чи я хочу їхати?» Голос звучав тихо, але у цій тиші була прихована гострота. «Олено, ну навіщо знову починати?» Ярослав зітхнув, і у цьому зітханні була втома, байдужість і щось ще. Ніби він дивиться на дитину, яка вередує без причини. Я вирішив, так буде краще. Ти ж знаєш, усі чекають. «Усі?» – повторила вона, і в горлі щось здавилося. Вона відкрила чат «Усі наші».
Повідомлення сипалися одне за одним. Там була і свекруха Галина, яка вже розсилала торішні світлини, і сестра Ярослава, і навіть діти його брата, які ставили смайлики з лижами. Усі, усі без неї. «Мама вже пакує речі», – долинув із слухавки його голос. «Ти ж знаєш, вона дуже чекала». Олена відчула, як під ногами ніби розчиняється підлога. «А ти, ти бодай подумав, як я почуватимусь». Її слова були ледь чутними. «Ти завжди все драматизуєш», – різко перебив Ярослав. Я сказав, відпочинь удома, це не кінець світу. А що тоді кінець? У неї вирвалося несподівано. Коли я перестану для тебе існувати зовсім. На тому кінці повисла тиша, лише чути було його коротке, нервове дихання. Потім клацання. Він вимкнувся. Вона сиділа на кухні серед уламків, серед запаху запеченого курчати, який тепер здавався їй гірким. Погляд її ковзнув по телефоні, на екрані якого ще світився чат, де чужі радощі перекреслювали її тишу. «Може, я й справді вже не потрібна», – прошепотіла вона сама до себе, підбираючи з підлоги шматки тарілки, які боляче різали пальці. Кров виступила на подушечках, але вона навіть не відчула болю. У цій мить уся біль зібралася всередині, там, де давно оселилася самотність. Їй хотілося подзвонити Галині і спитати прямо, чому мене там немає? Чому ви всі робите вигляд, що мене не існує? Але щось зупинило, може, страх почути відповідь, яку вона і так знала. Телефон знову загорівся, повідомлення від свекрухи. «Оленко, полий мої орхідеї, коли ми будемо в горах». Усміхнене обличчя, теплий тон і водночас холодний ніж у серце. Олена поклала телефон на стіл, втупившись у нього так, ніби чекала, що він вибухне. Усередині наростало відчуття, що далі так бути не може. Вона раптом згадала слова лікаря після викидня. «Ви повинні берегти себе, пані Олено. Не дозволяйте собі залишатися на самоті зі своїм болем». Але хіба її хтось питав, як вона почувається? Тієї миті їй здалося, що на уламках тарілки, серед крихт скла і крові з пальців, віддзеркалюється її життя, блискучі картинки для інших і тріщини, яких ніхто не хоче бачити. Вона підняла голову, обвела очима порожню кімнату і подумала, може, настав час запитати в себе, куди я йду.
І чи я взагалі йду поруч із цими людьми? Її пальці торкнулися шафки, де зберігалися старі фотоальбоми. Серед них весільні знімки, на яких вона ще вірила, що все можливо. Вона витягла один і довго вдивлялася в усмішку Ярослава. Усмішка була чужою, наче належала людині, якої більше немає. Її серце гупало так сильно, що, здавалося, його чують сусіди за стіною. І в цьому ритмі вона відчула дивну впевненість – сьогодні щось зміниться. Телефон знову завібрував. Нове повідомлення, але цього разу не з родинного чату, незнайомий номер, одне коротке речення. «Я знаю, що ви самі. Нам треба поговорити». Олена застигла з телефоном у руці, відчуваючи, як крізь неї проходить хвиля холоду і водночас дивного очікування. Вона ще не знала, що ця ніч стане початком того, чого вона боялася і водночас прагнула. І саме в цій тиші, серед уламків і запаху зіпсованої вечері, починався наступний розділ її історії. На відеодзвінку Світлана Коваленко сиділа, сперши підборіддя на руку. Її очі були напівпримружені, і Олена відчула, що подруга бачить її наскрізь, навіть крізь екран. Що він зробив цього разу? Голос у Світлани був сухий, без здивування, ніби вона вже знала відповідь, але хотіла, щоб Олена озвучила її сама. Олена заплющила очі і важко зітхнула. Розповідати було боляче, ніби ще раз переживати те приниження. Вона передала подрузі деталі розмови з Ярославом, повторюючи його холодні слова, і в кожному складі відчувала, як із неї витікає залишок тепла. «Вони не з тебе сміються», – урвала її Світлана, нахилившись ближче до камери. Її голос став різким і твердо відміряним, наче удар молотка по цвяху. «Вони самі себе принижують. Згадай, Олено, дім зареєстрований на тебе. Твої батьки дали перший внесок. А він? Його внесли у документи для порядку». Олена ковтнула повітря, наче почула щось нове, хоча добре знала це й раніше. Але слова Світлани раптом набули іншої ваги. Вони різали тишу, прокладали стежку до думки, яку вона боялася впустити у свідомість. Можливо, уся ця родина ніколи не вважала її частиною. Вона вимкнула дзвінок, але слова подруги ще довго звучали у вухах. Тієї ночі, коли тиша вже здавалась густою і липкою, вона наважилася на те, чого боялася роками.
Взявши запасний ключ, Олена піднялася до кабінету чоловіка. Її руки тремтіли, коли вона вставляла ключ у замкову щілину. Скільки разів вона проходила повз ці двері, відчуваючи, що за ними щось приховане, скільки разів зупинялася, не наважуючись навіть торкнутися ручки. Двері відчинилися тихо, наче самі запросили її увійти. Кабінет дихав чужістю, полиця з товстими папками, темне дерево столу, ретельно виставлені книги, якими Ярослав ніколи не цікавився. Тут усе кричало про контроль і владу, але водночас було холодним і неживим. Вона відразу помітила сейф. Металевий, непримітний, але присутність його в кімнаті була майже фізичною. Пальці Олени нервово ковзали по комбінації, яку вона здогадалася вгадати з першої спроби. Дата народження Ярослава. Іронія. Замок клацнув, дверцята відчинилися. Усередині було те, що змусило її серце спершу спіткнутися, а потім застукати так гучно, ніби на весь будинок. Першим було свідоцтво про власність на дім. Вона гортала сторінки й завмерла. Замість прописаних раніше сімдесят тридцять тепер стояло п'ятдесят п'ятдесят. Виправлене так акуратно, ніби все було законно і правильно, але вона пам'ятала інший документ. Її батьки віддавали гроші, вони мріяли, щоб у неї було власне гніздо. А тут її вклад скоротили наполовину без її згоди. Далі виписки з інвестиційних рахунків. Суми, про які він ніколи не згадував, сотні тисяч заховані, ніби для іншого життя. Олена вдивлялася в цифри, і перед очима вставали всі ті рази, коли він казав «Не можемо дозволити, треба економити». Вона мовчала, вірила, що справді треба, але справжній удар чекали далі. Регулярні перекази Валерії Мазур, сотні тисяч гривень. Дати збігалися з днями, коли він повертався пізно, пояснюючи роботою. Олена торкнулася наступного пакета документів і завмерла. Всередині було діамантове намисто. Вона відразу згадала свій останній день народження. Він подарував їй дешевий браслет, пояснивши, що це символічно, адже головне – увага. А в сейфі лежав подарунок, зроблений того ж дня, але іншій жінці. Її пальці затремтіли ще сильніше, коли вона витягла фотографію. Ярослав, усміхнений, тримає Валерію за талію біля басейну. Вона вся сяє від щастя. На звороті почерк, знайомий до болю. «Наш рай серпень».
Олена не кричала, не розбила рамку, не впала на підлогу в істериці. Натомість її опанувала крижана ясність. Вона зрозуміла, що все, чого вона боялася, вже давно стало реальністю. І тепер у її руках був доказ. Вона дістала телефон, сфотографувала кожен документ, кожну виписку, кожен чек і прикрасу. Відсканувала все, що могла, руки вже не тремтіли, діяли механічно, точно. У цю мить вона була не зраджена дружина, а жінка, яка збирала зброю. Коли останній файл опинився в телефоні, вона відкрила чат зі Світланою. Пальці впевнено натискали на екран. Всі скани відлетіли до подруги. Потім вона відкрила ще один контакт – юрист Богдан Гриценко. Вони не спілкувалися роками, але ім'я залишилося в телефоні. Вона не дозволила собі вагатися. Всі матеріали переслала йому, додавши коротке повідомлення. Потрібна консультація. Терміново. Вона вимкнула телефон і сіла за стіл у кабінеті. Навколо лежали докази зради і брехні, що довгі роки точили її життя. І в цій тиші вона відчула, як у ній пробуджується щось нове. Це вже не було відчаєм, це була сила. Її очі ковзнули по фото з написом «Наш рай». Вона поклала його назад у сейф і тихо зашепотіла. «Твій рай закінчився». У голові звучали слова Світлани. «Дім твій, життя твоє, ти не річ у його руках». Олена зачинила сейф і вийшла з кабінету, несучи в собі ясність. Вона знала, що наступного ранку прокинеться вже іншою. Але поки що попереду була ніч. Довга, напружена, повна рішень, від яких залежатиме її майбутнє. Наступного ранку Олена йшла до ЦНАПу так, ніби в її кроках уже не було коливань. Вона відчувала, як кожен рух набуває ваги, як кожна дія закарбовується у пам'яті. Вона підійшла до віконця, подала документи і, не ховаючи погляду, сказала: «Потрібен дублікат свідоцтва. Подайте публікацію про втрату і накладіть заборону на будь-які дії з майном». Дівчина за віконцем підняла очі і помітила в її голосі не прохання, а наказ. Вона лише кивнула, оформила заяву і вручила Олені папери для підпису. Рука вже не тремтіла. Кожна літера її підпису була як різкий удар, який відрізав минуле. Паралельно юрист Богдан Гриценко працював у суді. Його повідомлення прийшло через кілька годин. Позов прийнято, є забезпечення, рахунки Ярослава арештовано.
Ця коротка фраза різонула Олену своєю простотою. Вперше за довгі роки вона відчула, що контроль починає переходити в її руки. Та ввечері сталося те, що перевірило її на міцність. Гупання у двері орендованої квартири було таким гучним, що, здалося, стіни здригнулися. Вона підскочила, серце шалено закалатало. Вічко показало обличчя Ярослава і його брата Максима. Вони стояли близько, їхні губи ворушилися від лайки, а Максим уже тримав телефон, спрямований на двері. «Відчини», – гримнув він, – «треба поговорити». Голос Ярослава звучав глухим і різким. «Ти думаєш, ми дозволимо тобі так? Відчини зараз же». Олена вдихнула глибше. Вона згадала ніч у кабінеті, згадала фото й виписки. Її губи скривилися у холодній усмішці. «Усі розмови тільки через адвоката», – відповіла вона чітко, не підвищуючи голосу. Максим ударив кулаком по дверях, аж метал задрижав. «Ти що, знущаєшся? Ми маємо право знати, що ти робиш». Олена натиснула кнопку сирени. Різкий сигнал розітнув під'їзд, немов розпанахав тишу на шматки. За кілька секунд на сходах почулися кроки, сусіди виглядали, коментували, шепотілися. У цей хаос увірвалися поліцейські. «Що тут відбувається?» – запитав один із них, розглядаючи Ярослава й Максима. «Вона не відчиняє», – буркнув Ярослав, опустивши очі. «Ми просто хотіли поговорити». «У двері ломилися», – додав сусідка з третього поверху, жінка похилого віку, яка визирнула і почула все. Поліцейські подивилися на Олену. Вона відчинила двері рівно настільки, щоб показати документи. «Я хочу написати заяву про незаконне проникнення й примус». У відділку вона розповідала все повільно й чітко, підбираючи слова так, щоб жоден сумнів не залишився. Її пальці ковзали по паперу впевнено, як у людини, яка давно готувалася до цього моменту. Кожна літера була ніби удар по їхніх спробах зламати її. Вона повернулася в квартиру під ранок, виснажена, але тверда. І саме в цей момент, коли вона думала, що найгірше вже минуло, настала нова атака. Близько десятої ранку консьєрж зателефонував їй. «Пані Шевченко, у холі ваша свекруха. Вона наполягає на зустрічі». Олена спустилася вниз. Біля стійки стояла Галина. Обличчя її було червоне, губи стиснуті. Вона ледве стримувала крик, але щойно побачила невістку, голос прорвався. «Половина належить нашому синові!» Її крик лунав на весь хол, змушуючи консьєржа опустити очі.
Олена тримала в руках папку з документами. Вона відкрила її і спокійно розклала папери перед матір'ю Ярослава. Ось початкове свідоцтво – сімдесят тридцять. Її голос був холодний і твердий. Ось ваша виправлена фальшивка з кривою печаткою. І ось виписки на Валерію. Вона витягла копії і поклала їх так, щоб Галина не могла відвернутися. Обличчя свекрухи спалахнуло ще дужче. Її руки затремтіли, губи сіпнулися. «Ярослав утримував тебе три роки!» – вигукнула вона, намагаючись перекрити холодні факти криком. Олена не кліпнула. Її відповідь була рівна, майже спокійна, але кожне слово било точніше за крик. «А я утримувала дім, іпотеку і комунальні. Ваш син утримував тільки коханку». Галина ковтнула повітря, немов хтось ударив її в живіт. Вона глянула на документи, які світилися жорсткою правдою, і на мить втратила дар мови. Консьєрж, який весь цей час мовчав, обережно прокашлявся. «Пані, якщо ви не припините підвищувати голос, доведеться викликати охорону». Галина схопила сумку, різко повернулася і майже побігла до виходу, бурмочучи щось собі під ніс. Її кроки відлунювали в холі, як поразка. Олена стояла на місці, тримаючи документи в руках. Вона відчула, що вперше не відступила. Вперше поглянула у вічі їхній брехні і не злякалася. У цей момент у телефоні знову з'явилося повідомлення від Богдана. «Потрібно зустрітися, є важливі новини». Олена міцно стиснула папку з документами, розуміючи, попереду ще одна битва. І саме на цій межі починався новий розділ. У залі суду панувала тиша, яку порушував лише шелест паперів у руках судді. Він довго гортав документи, зупиняючись на копіях, печатках, виписках, уважно вдивляючись у цифри. Його обличчя не зраджувало емоцій, але кожна пауза різала нерви Ярослава, який сидів навпроти, блідий, із зціпленими кулаками. «Поясніть походження переказів на Валерію Мазур», – нарешті пролунало запитання. Голос судді був спокійний, проте в ньому відчувалася криця. Ярослав не підняв очей. Його губи сіпнулися, та слів не було. Тиша розтягнулася, і в цій тиші всі присутні бачили, що він не має чим відповісти. «Ви розумієте, що мовчання трактуватиметься як підтвердження?» – уточнив суддя. Ярослав ковтнув слину, стиснув кулаки ще сильніше, але так і не видав жодного звуку. Олена сиділа поруч зі своїм адвокатом Богданом. Її обличчя було спокійним, навіть байдужим. Вона більше не чекала пояснень, не чекала вибачень. Те, що здавалося колись трагедією, тепер було для неї етапом, який вона проходила з прямою спиною.
Вердикт оголосили рівним голосом, без пафосу, але кожне слово звучало, мов вирок не лише юридичний, а й життєвий – розірвання шлюбу. Дім переходить у повну власність Олени Шевченко. Стягнення з Ярослава Бондаря суми, витраченої на перекази Валерії Мазур. Компенсація судових витрат. Окремо передача матеріалів за фактом підробки підпису до слідчих органів. Ярослав опустив голову. Максим, який сидів поруч, нервово стискав підлокітник лавки, але не сказав жодного слова. Свекруха Галина зітхнула так, ніби втратила не суд, а весь контроль, яким жила роками. Олена встала, подякувала судді й адвокату. Її голос не тремтів. Вона знала, це був кінець однієї історії. Минув місяць. Будинок, у якому залишилося стільки болю, вона вирішила продати. Покупницею стала молода жінка з маленькою донькою. Олена відчинила двері й побачила дитину, яка бігала коридором, сміялася, торкаючись стін, що для Олени були лише ранами. «Він ваш», – сказала вона покупниці, простягаючи ключі. «І хай буде для вас початком». Того ж вечора Олена підписала контракт у Сінгапурі. Вона сиділа за столом, підписуючи документи, і відчувала, як перед нею відкривається інший світ. Через півроку вона вже укладала нову угоду в Лос-Анджелесі. Її шлях більше не був обмежений чужими словами чи зрадами. Вона більше не озиралася. Телефон задзвонив несподівано. На екрані було ім'я Галини. Олена вагалася кілька секунд, але взяла слухавку. «Олено!» Голос свекрухи був тихий, навіть ламкий. «Може, домовимося по-людськи, без цих ваших суддів і паперів. Ми ж сім'я...» Олена слухала і дивувалася, як швидко змінюється тон тих, хто вчора кричав про половину нашого сина. Вона відповіла коротко, рівно, без злості. «Є закон. Я ним і живу». Вона поклала слухавку, і на душі було легко. У новій квартирі, далеко від місць, де її життя тримали в заручниках, вона розклала на столику документи і маленьку оксамитову скриньку. Усередині лежали сережки її бабусі. Вона надягала їх щодня. Не як трофей, а як оберіг, як нагадування про те, що надійність не дають, її виборюють власними рішеннями. Вона сіла у крісло, доторкнулася до сережок і подумала: «Я більше не уламки, я цілісна». І ця думка була її остаточним вердиктом.